Так, роблю я обламування пасинків. От оцей кусочок, оцей пасинок треба забрати. Він не до, він лишній. Тут ще одне просто пішло. Дві, тут також два. Сильніший лишаємо, слабший забираємо. Отут, бачиш, є цвіт. От цвіт. І тут, не, і тут є цвіт. Зараз подивимося, котрий. Тут є навіть два. Забираємо, значить, цей. От звідси. Виламуємо один. Лишаємо тільки один, сильніший. Тут також дивимося, що робиться. Поки його не чіпаємо. Ще не дорозвинулося. Отут є пасиночок, треба забрати лишній. Тут також пішло два. Також оцей маленький забираємо, верхній лишаємо, бо є от два суцвіття. Йдемо донизу. Тут також він почав рости, забираємо один. І там також один забираємо, лишаємо сильніший. Цей нижній ми лишимо на рукав заміщування. Хай буде поки, потім розберемося, що з ним робити. Тут також лишаємо малесенький оцей на рукав заміщення. Дивимося, що тут робиться. Дивимося по рукаві, дивимося, що робиться далі. Тут все добре. Тут якраз все гарно. Дивимося до цього, що тут. Тут я так відчуваю, що тут рукав порожній. Він або змерз, я його зарано відкрила. Треба було лишити його. Ну, нехай поки росте, там потім пізніше бачите. Йдемо ще до цього рукава. Тут гарно все розвинулося, лишній забираємо. Лишнє. Ті поки лишаємо, тому що невідомо, як вони підуть в ріст, враховуючи, також пострадав. Так, тут вон є з зав'язками. Можна подивитися, котрий з них оцей знімемо, забираємо, той слабший. Дивимося, де ще є, де ще наросли. Отут виріс, треба забрати. І дивимося, котрий має грони. Цей має грону, цей ні, той щось незрозуміло. Щось він не має ніякої грони, забираємо його.
Тут що у нас? Дивимося. Тут ще поки не розвинулися, хай ще йдуть. Тут забираємо цей от, котрий слабший. Так, тут все пішло добре, тут ще не виліз, не зрозуміло. Так, дивимося, що тут робиться. Поки, поки ніби і все. Зараз підемо його вже спереду. Дивлюся я спереду, що ще робиться. Так, тут всюди по одному. Так, по одному. Там є, але ще почекаємо. Тут вроді би є грони. Не знаю, будемо бачити. Тут щось не видно навіть тих грон. Якась порожня гілка. Зрештою, її можна прибрати, бо є наступний. А це щось непонятно, ржане, непонятно для чого. Це виламуємо. Наступний все добре. Подивимося за навантаженням на кущ. Має бути чотири на одну плодову оту стрілку. Має бути чотири. Ну, подивимося, який буде з того результат. Тут ще не зрозуміло, котра краще піде в ріст, поки залишу, і там також ще поки залишу. Ну, все вроді би.